Сьогодні ми приготуємо дуже просту та смачну пісну страву – деруни. Для них нам знадобиться приблизно 1 кг картоплі та одна велика цибуля. Овочі потрібно подрібнити будь-яким зручним для вас способом. Можна скористатись блендером або натерти на терці. На дрібній або більш грубшій, це вже як вам подобається. В мене картопля стара, тому вона не виділила багато соку. І мені буде достатньо 3 столових ложок борошна. Якщо ж у вас соку більше, ви можете його вилити або ж додати трохи більше борошна. Тепер заправляємо за смаком. Додаємо сіль та улюблені спеції. Я зазвичай додаю чорний перець, звичайну або копчену паприку, трохи сушеного або свіжого кропу, а також сушений чесник. Сушений чесник мені тут смакує більше, ніж свіжий. Все ретельно перемішуємо. Тим часом розігріваємо сковороду. І на середньому вогні, на олії обсмажуємо деруни з обох сторін. Після чого викладаємо їх на тарілку, застелену паперовим рушником. Рушник вбере в себе зайвий жир. Ось такі апетитні, смачні, рум'яні та хрумкі деруни в нас вийшли. Вони готуються всього з 3 інгредієнтів, тому їх собі дозволити може кожен.
Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!